Найактуальніша інформація, смачні сніданки, ранкові руханки. І все це в прямому ефірі.
5, 4, 3, 2, 1. Разгон. Двері.
Інтерактиви з ведучими та авторитетні гості з актуальною інформацією, а також зірки шоу-бізнесу зі студійними хітами.
Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. Неважливо, скільки тобі, неважливо, якого ти зросту.
І все це поєднує в собі нове ранкове шоу "Прокидайся". Прем'єра нового шоу відбулась більше місяця тому. Хас, Дарія Кудімова та Володимир Остапчук першими увірвались у ефір.
Доброго ранку, Україно! Починаємо цей понеділок впевнено.
А за тиждень естафету перейняла вже інша зіркова трійка – Ксенія Мішина, Юрій Ткач та Олексій Душка.
Настав час зустрітися у поєдинку. Чиє яйце сильніше?
Що тільки не робили у студії "Прокидайся". Малювали, грали в футбол та опановували нові види спорту. Ба більше, в студії змагалися в гостроті нюху.
Так, це віскі! У-ху! Боже, який ти імпульсивний!
Як я віскі не вгадав!
Та й харизми і запальної енергії в наших ведучих не займати. Однак гості теж не промах.
Почекай! Почекай, почекай!
Почалося, почалося.
За лаштунками програми над випуском працює бекстейдж команда.
Проект "Прокидайся" – це класне шоу, яке створене заряджати людей на позитив уранці, і у нас точно найкращі ведучі і найцікавіші герої.
І якщо нам вдалося розказати вам якусь нову, цікаву, унікальну інформацію або подарувати бодай маленьку усмішку у цей скрутний час, то я вважаю, що це вже успіх для нашої команди.
А ще ранкове шоу "Прокидайся" – це енциклопедія з десяток варіантів різних рецептів.
Не забудьте написати в коментарях, чи обов'язково вам потрібно сніданок із м'ясом.
Давай це от, не перетягуй мені нормальних людей на свою сторону.
Правильно.
У нас так повелося. Хлопці їдять, їдять і ще раз їдять.
Іноді я прошу наших там людей, які з цим працюють, ну, наприклад, запросити того, хто буде готувати якісь корисні сніданки.
Хоча навіть голодні дівчата-ведучі дають фору хлопцям на ранкових руханках. Тут ситуація протилежна.
Я не відлинюю, я даю своїм колегам проявити себе. Дивись, на кухні я себе проявляю, я їм все, що вони готують. Ну, слухай, ну що мені все робити? Хай вони там попрацюють. А що я да я, я да я.
Жарти жартами, але насправді кожен в команді готовий підтримати один одного.
Якщо в когось справи, то ми залюбки погоджуємось там замінити чи ще щось. Тому в мене є, виходить, два сертифікати на те, щоб Юра Ткач вийшов в мій тиждень замість мене.
Ранкове шоу "Прокидайся" виходить щоранку з 7 до 9 по буднях. Ведучі працюють виключно в прямому ефірі.
Юрочка, ти можеш мені допомогти, будь ласка?
Да.
В мене тут трошки випало трошки.
Тут у нас мікрофончики випали, але давай. Давай.
Давай.
Потрібен заряд гарного настрою та позитиву на цілий день? Дотримуйтесь наступного рецепту.
Кожного раночку вмикати наш телеканал "Ми Україна Плюс" та проводити ці ранки з нами, з програмою "Прокидайся".
Ми, принаймні, будемо намагатися робити все можливе, щоб принаймні ваш ранок з 7 до 9 будні починався добре.
А головне, щоб незабаром ми з екранів телевізорів сказали, що ось вона, перемога.